Друзі, поговоримо про нашу плитоноску, поговоримо про плюси і правильність використання її при виконанні бойових завдань. Який великий плюс: ми зробили верхні лямки, які дають змогу вам зручну укладку, що з правої, що з лівої руки. Ви можете приклад прикласти зручно, і ваші лямки не будуть вам заважати для того, щоб вести прицільний вогонь. Ми зробили передню штурмову панель, яка з легкістю знімається, замінюється при використанні даної панелі. Є три підсумки під магазини, також є сумка, в яку ви можете зберігати батареї під рацію, там блокноти, карти, компаси і все, що вам потрібно. Також тут є резинка під маркер, що є дуже сильно важливим, і люди не вміють користуватися цим і задають дуже багато питань, для чого саме оці еластичні резинки на поясі, вони фіксують і розвантажують вашу задню панель. Якщо ви правильно зробите розташування задньої та передньої панелі і зафіксуєте їх еластичною резинкою, вона повністю зробить так, що при перебіжках, при русі ваші лямки, ваш плейт не буде натирати вам шию. Якщо, не дай Бог, ваші швидкоскиди зламалися, ви маєте змогу використати систему Velcro, з легкістю піднявши штурмову передню панель, закріпивши і далі виконувати бойове завдання. Саме більше мені подобається, що під любу задачу ви можете з легкістю щось додати, щось зняти, скоригувати, все, що вам потрібно. Друзі, також хочу зупинитися на демпферних подушках, які з легкістю знімаються. Якщо вам потрібно їх попрати, кидаєте в пральну машинку на низьких температурах, порошочку додали, пахнеш ти і пахне твоя жизнь. Це раз. По-друге, вони забезпечують повну вентиляцію вашої передньої частини тіла, також і задньої частини тіла. Тому з легкістю моделюйте, знімайте, ставте, робіть так, як вам зручно. Ззаді є в нас евакуаційна стропа, яка з легкістю достається і використовується за призначенням. Ви можете з легкістю потягнути свого товариша в безпечне місце при моменті, якщо це вам буде потрібно.